дванадцятого грудня запрацювала Верховна Рада сьомого скликання, перша з націоналістичною фракцією. тридцять сім народних депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» по-бандерівськи привітали законодавчий орган. Вже перший ранковий інцидент засвідчив, у парламенті будуть нові порядки.
Піди до своїх виборців.
В зашиї сесійної зали виштовхали батька та сина Табалових. Вони були обрані у Кіровоградській області від об'єднаної опозиції, але безсоромно перейшли у стан влади. Після жорсткої свободівської науки демарш тушок засудили більшість парламентарів.
Я вважаю, що депутати мають дотримуватись тих фракцій, тих політичних зобов'язань, які вони беруть на себе.
Ще до початку роботи парламенту ці люди вже зрадили. Вони вже поміняли принципи, поміняли критерії, з які, які і сподівання людей, які сподівалися на цю людину.
Процедурне питання, чи бути комуністам окремою фракцією. Очільник червоних Симоненко нервово крутить ручку. Опозиція одностайна, регламент забороняє, бо група К П У не має власних мажоритарників. Під час дискусії Арсеній Яценюк не цурався свободівської риторики.
Назвіть прізвище такого кандидата-мажоритарника. Такого немає. Тому комуністів як фракції немає. Дасть Бог, і партії такої не буде.
Гримаса долі. Ніхто інший, як комуністи, запровадили таку норму регламенту.
Ніякий Конституційний суд зараз тут недоречний. Не вчиняється злочин. Фракція комуністів не має права, чи партія комуністів не має права на фракцію.
Партія регіонів судомно захищає потенційних спільників комуністів, бо нашкребла тільки двісті десять голосів, а їм уже зараз кортить свого спікера та прем'єр-міністра. Представник «Свободи» у тимчасовій президії Верховної Ради заявив.
Так виглядає, що домовилися по голосуванню за посаду прем'єр-міністра і кандидатуру за прем'єр-міністра, і за це голосування Партія регіонів, так би мовити, віддає фракцію, що дасть змогу тоді комуністам брати участь у розподілі керівних посад комітетів Верховної Ради.
Тверда позиція націоналістів зірвала бліцкриг влади. Немає фракції комуністів, немає спікера Рибака та прем'єра Азарова. У Раді панує опозиція.
Вони взагалі до обіду хотіли і голову Верховної Ради обрати, і всупереч законам, і регламенту, і Конституції проголосувати за кандидатуру голови уряду. Ну, але поки що, поки що не вдається це зробити, хоча, бачите, дуже складно працювати в цьому парламенті.
Не дивно, що під час чергової перерви вся фракція «Свободи» вийшла подихати повітрям, ніби для колективної знимки біля парламенту. Але нізвідки з'явилися пересувні електрогенератори. Їх котять депутати Гелевей, Мохник, Кайда, Андрій Тягнибок. Зблиснули болгарки, ошелешені наряди міліції збагнули. Націоналісти пиляють паркан.
Той самий, яким незаконно та анонімно влада оточила будівлю Верховної Ради.
Що ніде у світі цього немає, щоб вищий законодавчий орган був обгороджений такими плотами. Це боязнь влади перед народом.
В кожну раду, де є е, представлена "Свобода", любий громадянин, любий українець може зайти, і там немає перешкод. Відповідно, якщо це є народний парламент, якщо на посвідченні пишеться, що це народний депутат, відповідно, його обирав народ. А відповідно народ має мати доступ.
Вдячні кияни вмить заповнили засніжений майдан перед парламентом. Але влада у паніці. Заспаний Беркут намагається шарпати випадкових людей. З переліку заблокували усі входи і виходи до Верховної Ради.
Вони так перелякалися, що зсередини управління державної охорони закрило двері. І двері зараз тут зачинені. Але Беркут захищає замкнені двері. Ну, як пес при буді.
Свободівці після демонтажу в напрочуд добрій формі швидко розблокували входи до парламенту. Хоча декому ця операція нагадувала повноцінний штурм.
Народ, народних депутатів від народу охороняти не треба.
Дайте пройти назад! Назад! Назад, я сказав! Ти що? Депутата не пускають на пленарне засідання!
У сесійній залі на них чекало ще одне пекло. Біля трибуни штовханина переросла у атлетичну бійку. Хоча націоналісти просять у тимчасово головуючого Єфремова небагато – не порушувати регламент. Виглядає, регіоналам було явно забагато вражень на перший день. Вони здаються, добровільно пішли спати до четверга. Російськомовний Єфремов сьогодні вперше згадав українську мову.
Ми домовились до того, що будемо домовлятися далі. Тому, тому сьогодні наше засідання ми не закінчуємо, а переносимо його на завтра о десятій годині.
Недавній командир загону тушок Михайло Чечетов помітно нервує. Проте намагається говорити про опонентів по-батьківськи.
Это э, сказывается молодость. То есть они вот, ну, пришли в парламент первый раз. Им еще не объяснили. Еще с ними не провели курс молодого бойца. Вот в армии чем хорошо? Курс молодого бойца проведут, и сразу мозги просветлеют, да.
Свобода ж переконана, вони вже створили нову політичну реальність у Верховній Раді. І з цим буде рахуватися і влада, і колеги по опозиції, і знаменита рука Михайла Чечетова.
Сьогодні вперше в українській історії є націоналістична фракція в парламенті. І я думаю, нам вдалося продемонструвати нову якість української політики, коли ми не терпимо присутності тушок, коли ми не терпимо того, що влада відгороджується парканами від громадян, коли чини міліції дозволяють собі не пропускати народних депутатів в Верховну Раду України, коли партія регіонів намагається ламати через коліна, ми показали, що ми цього терпіти не будемо.